Початок нового робочого тижня. Понеділок, дев'ятнадцяте вересня. Моє ім'я Ігор Чельтер і це Капрі News, найактуальніші новини регіону. Сьогодні пропоную поговорити на такі теми. сімнадцятого вересня місто Родинське зазнало декілька обстрілів.
Місто підверглось обстрілу, є поранені, які доставлені до лікарні.
Енергетики Покровська продовжують повертати світло у домівки громадян.
Практически полгорода было обесточено. Это и Собачевка, и Дурняк, и микрорайоны Солнечный, Шахтерский, и центр города.
Підготовка до зими, іпотека, підтримка малого підприємництва. вісімнадцятого вересня відбулося засідання уряду.
Готуємося до всіх сценаріїв і робимо все можливе, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою.
Удачненська громада про опалювальний сезон та ситуацію з водопостачанням.
Розпочали заготівлю дров. Значить, бригада невелика. Ну, в першу чергу соціальні об'єкти, школи, дитячі садочки, амбулаторії дровами забезпечити.
Оперативна ситуація у Новогродівській громаді. Коментар міського голови.
Магазини, аптеки працюють в місті, є можливість придбати і продукти, і засоби гігієни.
Здорові дуби під корінь, чи як у Покровську готуються до опалювального сезону. Відкриття кафе-бару «Треплушкін» та розіграш тринадцятого айфон.
В честь открытия заведения, как мы и обещали, мы объявляем конкурс и разыгрываем тринадцатый iPhone. Каждый житель, гость громады может принять участие. Что для этого нужно? Немного вашего креатива.
У суботу, сімнадцятого вересня, обстрілів зазнало місто Родинське. На місце події побували мої колеги.
сімнадцятого вересня місто Родинське зазнало обстрілів, в результаті яких постраждало декілька районів. Вибиті вікна, посічена покрівля, пошкоджена автівка. Два будинки зовсім було зруйновано.
Ну, конечно.
десять одиннадцать я как раз придремал, смотрел телевизор. И как раз и свет потух, и все потухло, лазил, искал шмотки. Ну, то выбрался с дому, еле двери открыл, и все. Там дальше взрыв уже лег на это, лежал.
Ну, окна пострадала, мебель пострадала там чуть-чуть.
Окна, окна. Ну, осколками, то не считается, окна главное.
А, так осколками, а так вот именно, окна главное.
По комнате осколки, в стену, потолок.
А так, слава богу, все живы, все здоровы.
Пока да.
З самого ранку голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк разом зі старостою Катериною Андрійченко виїхали на місце обстрілу, проінспектували та зафіксували пошкодження.
На жаль, вчора вночі були вибухи. Сьогодні з самого ранку разом з керівником нашої військової адміністрації, зі старостою міста Родинське, з керівником житлово-комунального відділу ми об'їхали всі руйнування і вже зараз хлопці починають оказувати допомогу місцевим мешканцям.
На жаль, ця ніч виявилась дуже бентежною для мешканців Родинського. Місто підверглось обстрілу, є поранені, які доставлені до лікарні. Також є великі пошкодження жилого фонду. Я ще раз хочу звернутися до всіх мешканців. Будь ласка, зберігайте спокій. Все буде добре, все буде Україна.
Найближчим часом людям буде надано О С Б плити та шифер для перекриття дахів.
Проїхали по пошкодженим будинкам, поспілкувалися з мешканцями міста Родинське, оцінили ті ушкодження, котрі були нанесені внаслідок удару у цю ніч. Сьогодні комунальні служби приступають до монтажу О С Б плит, де вибиті шибки у, у вікнах. А завтра ми плануємо виконати роботу з ремонту шиферних покрівель, котрі сьогодні постраждали. Один повністю зруйнований і ще до десяти будинків у той чи інший спосіб, у ту чи іншу міру були пошкоджені.
Також внаслідок обстрілу було пошкоджено лінії електромереж.
Вчера с утра там занимались службы эм че эс, полиция. Нас уже к обеду допустили там после разминирования. После осмотра было выявлено шесть линий поврежденных, одна высоковольтная, четыре низковольтных, порядка там девятьсот тринадцать клиентов было обесточено у нас, и был поврежден силовой трансформатор, поражающий элементами, был пробитый насквозь, поэтому пришлось менять трансформатор. В двадцать двенадцать напряжение было подано, все клиенты были с напряжением.
Станом на дев'ятнадцяте вересня відомо про трьох постраждалих, які звернулися за медичною допомогою. Мешканців Донеччини у черговий раз закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та за можливості евакуюватись у більш безпечні регіони. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Родинського спеціально для Капрі News.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Протягом доби ворог вдарив по чотирнадцяти населених пунктах. Окупанти відібрали у цивільних мешканців життя та житло, серед поранених дитина в Торецьку. Російські війська обстріляли міста Авдіївка, Торецьк, Бахмут, Краматорськ, Вугледар, ес ем те Нью-Йорк і Щербинівка, села Богородичне, Ягідне, Комар, Нелипівка, Карлівка, Новоочеретувате, Ласточкине. Рашисти застосували авіацію, ракети ес триста, ер ес зе ве «Град», артилерію. Знищено та пошкоджено дев'ятнадцять цивільних об'єктів, чотирнадцять будинків, трансформаторна підстанція, два навчальні заклади. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. За допомогою поліції евакуйовано ще сто сімдесят три людини. З початку обов'язкової евакуації близько сімнадцять тисяч шістсот осіб, серед них дві тисячі дев'ятсот дві особи діти, вісімсот шістнадцять люди з інвалідністю.
Через критично низький рівень води у Карлівському водосховищі розроблено новий графік подачі води. Про це повідомили у Покровській міській раді. Так, від сьогодні працює альтернативний графік подачі води три на три. Вода буде подаватися, чергуючись з Мирноградською громадою по три дні до кожної з громад. Минулої п'ятниці Покровськ опинився в епіцентрі негоди. Через грозу та сильний вітер були пошкоджені електромережі і багато мешканців міста лишилися без електропостачання. Подробиці дивіться далі.
В п'ятницю, сімнадцятого вересня, місто Селидово зазнало обстрілу, внаслідок якого була пошкоджена цивільна інфраструктура та лінії електромереж. Працівники ДТЕК виїхали на місця поломок, як тільки це стало можливо.
Выполнялись работы по ликвидации аварий после обстрела Российской Федерации города Селидово. Э, Было у нас повреждено э, четыре линии воздушных, ну, порядка двадцати мест повреждений. Э, Устранили ребята это оперативно, занималось там несколько бригад. Э, Где-то примерно к семнадцати ноль ноль уже все наши клиенты были запитаны, все линии восстановлены.
Через негоду, що сталося на минулому тижні, декілька районів Покровська також залишилися без світла. Пошкоджень зазнали чотири лінії електромереж.
Ну, практически полгорода было обесточено. Это и Собачевка, и Дурняк, и микрорайоны Солнечный, Шахтерский, и центр города.
На місця пошкоджень виїжджало декілька ремонтних бригад.
Занимались э, и вечером, и ночью. Э, Последних клиентов мы подключили где-то около полуночи, э, тоже без замечаний. Были выведены аварийные участки линий в ремонт. Э, Ремонтом мы занимались и на выходных, и сегодня продолжаем заниматься.
Енергетики ДТЕК Донецькі електромережі роблять усе від них залежне, аби електроенергія у домівках мешканців Донеччини була постійно. Покровськ, вересень, двадцять двадцять два.
Українців, які через війну втратили оригінали документів та не мають можливості відновити їх в ДРАЦС, можуть замовити виготовлення дублікатів на порталі «Дія» і отримати їх доставку від Укрпошти. Повторно замовити свідоцтво чи витяг можна як для себе, так і для найближчих родичів. Для цього потрібно додати скан копії документів, що підтверджують родинні стосунки. Замовити можна такі документи: свідоцтво про народження, про зміну імені, про смерть, шлюб або розірвання шлюбу, витяги з реєстру про державну реєстрацію народження, смерті, зміни імені, шлюбу, укладання та розірвання.
Підготовка до зими, іпотека, підтримка малого підприємництва. вісімнадцятого вересня відбулося засідання уряду.
вісімнадцятого вересня відбулося засідання уряду, на якому розглянули багато важливих питань: підготовка до зими, іпотека, підтримка малого підприємництва.
Стабільність фінансової системи та стійкість нашої економіки під час війни – одне з головних завдань нашого уряду. Нам вдалося цю стійкість забезпечити, і важливо, аби так було і надалі. Для цього уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас підвищує самодостатність нашої економіки.
Прем'єр-міністр зазначив, що завдяки підтримці наших партнерів ми чітко розуміємо, як будемо проходити цей і наступний рік з точки зору фінансування армії, пенсій, зарплат вчителів та лікарів.
Цього тижня Європарламент затвердив виділення п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги. Ем ве еф оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі один і чотири мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення п'ятисот мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на три мільярди євро від Є С, а також на підтримку С Ш А в розмірі чотирьох з половиною мільярдів доларів.
Як зазначає Денис Шмигаль, економічна стійкість держави нерозривно пов'язана з приватним сектором. Більше приватних бізнесів, більше робочих місць, більше податків для держави.
Уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». За два місяці українці вже подали більше десяти тисяч заявок на отримання таких грантів. тисяча сто п'ятнадцять заявок вже схвалені.
Для того, щоб була більш стійка економіка, уряд постійно виділяє кошти, щоб потім вони конвертувалися в податки, нові робочі місця.
Сьогодні уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу.
Стосовно додаткових програм стимулювання економіки, зокрема галузі будівництва, прем'єр-міністр зазначає.
Уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло.
Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, зроблять таку функцію в Дії. Поки ця послуга перебуває в процесі розробки.
Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку.
Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом.
Ця програма фінансування стане одним із драйверів відновлення економіки та відбудови нашої держави. Також Денис Шмигаль торкнувся питання опалювального сезону, зазначив, що він буде найскладнішим в історії незалежності України.
Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища, формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива, виділили один і чотири мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій, вже закуплено майже один кома п'ять тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру. Готуємося до всіх сценаріїв і робимо все можливе, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою.
Прем'єр-міністр зазначає, що уряд робить все можливе, щоб країна під час війни тримала і економічний фронт.
З двадцять третього вересня в Добропіллі відновлює роботу відділення нової пошти за адресою проспект Перемоги, сімдесят один А. Відділення працюватиме з понеділка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль, у неділю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. Посилки приймаються вагою до тридцяти кілограмів. Як в Удачненській громаді готуються до опалювального сезону та яка ситуація з водопостачанням? Відповіді на ці питання дізнавалися мої колеги.
До опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього лишається все менше і менше часу. І громади Донеччини готуються до зими в умовах відсутності газопостачання. Проте є такі населені пункти, де опалення будинків і об'єктів критичної інфраструктури газ не потрібен. Як от, наприклад, Удачненська громада.
Розпочали заготівлю дров. Значить, бригада невелика. Ну, в першу чергу соціальні об'єкти, школи, дитячі садочки, амбулаторії дровами забезпечити. От. Потім, значить, нам сім'ї військовослужбовців, які воюють, сім'ї військовослужбовців, які <clears throat> загинули або зникли безвісті. На даний момент, на жаль, є у нас такі, і соціально незахищені верстви населення.
Валерій Дугельний зазначає, що до нього останнім часом звертаються багато мешканців з проханням дозволити рубати дерева в лісосмугах поблизу громади.
Ми не маємо права такого дозволу надавати, тому що лісополоси не, не в нашій власності. Не встигли ми завершити цей процес, війна почалася. А хочу звернути увагу, що в межах населених пунктів от, заготовка дров не забороняється. Є у нас покинуті подвір'я, зруйновані будинки. Можна заготовляти дрова, нічого не боятися, ніхто нічого. Тільки ж хочеться попросити, щоб це було по-хазяйськи. Не так, що саме краще забрав, Гілки нарубав, накидав кучу і займайтеся потім, хто хоче.
Як каже голова громади, забезпечити мешканців вугіллям поки що можливості немає.
По вугіллю, <clears throat> значить, для людей ми поки не, м- не можемо, ну, не- немає такої статті в бюджеті, щоб ми могли людям вугілля закупляти. От, закупляємо вугілля для соціальних об'єктів.
Що стосується водопостачання у громаді, то над цим питанням постійно працюють.
Не всі населені пункти з е, водопостачанням централізованим. От, е, селище Удачне централізоване вода Донбасу, часто розбивають, часто перебивають. Сергіївка, Калинівка, свої свердловини. Насоси ми поміняли, зараз проблем немає, вода доходить кругом. Тобто тут, тут трошки простіше. Навіть якщо там електроенергія відключиться, можемо з допомогою генератора запустити, накачати башта п'ятдесят кубів.
Наразі ведеться робота з буріння свердловин.
Свердловини у людей свої, свої колодязя. І робимо ми одну свердловину, ми вже зробили в центрі, де люди можуть набирати ну, свердловина. І ще, ще одна свердловина буде, <clears throat> значить, у бомбосховищі резервна, буде свердловина у школі резервна. Зараз вже ми договір уклали, займаються люди. І свердловина резервна у, в амбулаторії. Теж може воно для амбулаторії, і можуть люди набрати, там ми зробимо так, щоб, ну, не треба буде заходити. Знайшов, клавішу включив, води набрав і пішов. І в Сергіївці додатково свердловину ще хочемо теж в амбулаторії.
Тож, як каже голова громади, зиму, мабуть, простіше буде пережити в селі, адже вони майже не залежать від централізованого водо- і газопостачання.
У Покровську Служба безпеки України затримала двох диверсантів, які приховано прибули для проведення розвідувально-підривної діяльності проти Сил оборони України. У затриманих вилучено посвідчення учасників незаконних збройних формувань та арсенал автоматичної зброї і боєприпасів, замаскованих у спеціально облаштованих схронах. За даними слідства, зловмисниками виявились двоє місцевих жителів, які у дві тисячі чотирнадцятому році приєднались до лав терористичних угрупувань. Вони брали активну участь у бойових діях проти українських військ поблизу Краматорська. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім три «Участь у терористичній групі чи терористичній організації» Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Як живе прифронтова Новогродівська громада? Подробиці дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Ситуація на Донеччині загострюється з кожним днем. Як зазначає новогродівський міський голова Олександр Шевченко, у місті працює вся критична інфраструктура. Дефіциту продуктів та ліків немає.
Магазини, аптеки працюють в місті, є можливість придбати і продукти, і засоби гігієни, і господарчі товари.
Проблеми з водопостачанням для мешканців Новогродівки, як і для всієї Донеччини, постають дуже гостро. Адже у Новогродівці немає резервуарів і вода у кранах мешканців з'являється тільки коли присутній необхідний тиск.
Чим відрізняється Новогродівка від Багатьох міст, які являються наші сусіди, тут спроєктована була система водопостачання так, що тут немає резервних ємкостей, скажімо так. От як Покровськ чи Селидово, вони спочатку ці резервуари заповнюють <clears throat> і потім вже підкачуючими станціями подають в місто воду. Тут немає такого, воно ніколи не було такої системи. І якщо є тиск в системі з Карлівської фільтрувальної станції, то вода є. Якщо зараз тиск дуже низький, то не в всіх будинках, навіть на перших поверхах, є вода.
Пошук альтернативних джерел водопостачання місцева влада почала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На сьогоднішній день у громаді уже пробурено близько ста тридцяти свердловин.
З дві тисячі чотирнадцятого року майже сорок п'ять відсотків багатоповерхівок були підключені під свої свердловини.
Також депутатами громади була прийнята програма із забезпечення мешканців технічною водою.
І свердловини зараз продовжили, продовжили підключення наших будинків під свердловини за кошти місцевого бюджету придбані глибинні насоси, підкачувальні станції, ємкості накопичувальні. І зараз йде процес підключення під, ну, буріння свердловин. Це вже самі мешканці проплачують, а ми надаємо всі необхідні матеріали та обладнання.
Вирішуються проблеми із гуманітарною допомогою. У Новогродівській громаді офіційно зареєстровано близько двох з половиною тисяч переселенців, які регулярно отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів та наборів гігієни.
Ми співпрацюємо з багатьма благодійними організаціями. Також дуже велику допомогу надає районна військова адміністрація. І на сьогоднішній день ми вже закінчили четверту хвилю розподілу гуманітарної допомоги. Тобто всі мешканці нашої громади вже чотири рази отримали гуманітарну допомогу від різноманітних гуманітарних організацій. Крім того, додатково йде видача гуманітарної допомоги тим, хто вимушено переміщені особи, діти, інваліди першої групи. Ну, додатково ще намагаємося допомагати.
З міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс.
Вчора, вісімнадцятого вересня, у селі Гришине, що входить до Покровської громади, горіла автівка. Подія сталася на вулиці Комарова. Рятувальники виїхали на виклик о п'ятнадцять сорок сім, але пожежа була ліквідована до їх прибуття. Постраждав чоловік, власник автівки. Він отримав опіки другого ступеня спини, живота та рук. У Покровську під корінь спиляли багаторічні дуби, що росли у парку Ювілейний. Хто це зробив та навіщо? Дивіться далі. Наприкінці літа у Покровську була прийнята програма забезпечення мешканців дровами на опалювальний період. Покровчанам дозволили вирубувати дерева у лісосмугах в обмін на половину від отриманої деревини. До речі, і до сьогодні до кінця не зрозумілий механізм реалізації цієї програми. І поки позитивних зрушень люди не побачили, негативні наслідки вже проявилися.
Аби вирости дубу необхідно не один десяток років, і ще нещодавно тут росли великі дерева. Проте саме зараз залишилися лише самі пні. Чому було прийнято рішення ліквідувати саме дуби, а не десятки аварійних дерев, що навкруги, питання лишається відкритим.
Так, так, у той час, коли у лісосмугах громади повно аварійних дерев, місцева влада надала дозвіл на ліквідацію багаторічних дубів, які росли у парку Ювілейний. Та чи замислювались ті, хто з барського плеча дозволив піляти дуби, скільки потрібно років, аби виросло нове таке дерево? Готувати громаду до зими – справа потрібна. Проте чому не розпочали з аварійних дерев та хащів у лісосмугах? Хоча подібна стратегія для покровських можновладців не нова. Мешканці міста і досі пам'ятають нищівне опилювання, після якого дерева просто засихали. А скільки здорових дерев було просто ліквідовано під виглядом аварійних. Покровськ за часів правління Требушкіна ледве не перетворився на Пенькоград. І подібні дозволи продовжують знищувати екосистему міста. Ми хотіли дізнатися думку міського голови Требушкіна з цього приводу, адже саме він видав такі дозволи. Проте він наразі знаходиться далеко від проблем громади. У нього є справи важливіші у Німеччині. Тож ті, хто заготовлює дрова на зиму, зверніть увагу на аварійні дерева та хащі у лісосмугах, перш ніж спилювати під корінь здорові дерева у парках. За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося шестеро немовлят – дві дівчинки та чотири хлопчика. Колектив телебачення КАПРІ вітає батьків та бажає малечі мирного неба, міцного здоров'я та щасливої долі. У Покровську відбулось довгоочікуване відкриття кафе-бару «Триплушкін». Із цієї нагоди кожен мешканець громади може поборотися у конкурсі за суперприз – тринадцятий айфон.
Початок нового робочого тижня для Покровська ознаменувався довгоочікуваним відкриттям кафе-бару «Триплушкін». На вході повітряні кульки, а всередині приємний аромат кави та свіжої випічки. Ось такий добрий ранок понеділка. Приємна та затишна атмосфера, різноманітне меню та панорамні вікна, які відкривають шикарний вид на парк.
Кафе-бар «Треплушкин» сегодня открыл двери для всех гостей нашей большой громады и не только. История создания этого заведения э, многих не оставила равнодушными. Особенно некоторых чиновников, э, которые почему-то восприняли это на свой счет. Власть пыталась э, Как-то запретить или найти какие-то нарушения, чтобы кафе не открылось. Присылала проверки и комиссии. Но, правда, на нашей стороне, мы работаем в рамках закона, и поэтому кафе-бару «Треплушкин» в Покровске быть. Название «Треплушкин» для Покровска как вечный символ того, что нужно быть хозяином своего слова, не раздавать пустых обещаний, не трепаться. К большому сожалению, в Покровске, по крайней мере до сегодня, слова некоторых чиновников и руководителей часто расходились с реальными действиями. И слово «Треплушкин» очень четко охарактеризовало действия определенных людей или человека. В честь открытия заведения, как мы и обещали, мы объявляем конкурс и разыгрываем тринадцатый iPhone. Каждый житель, гость громады может принять участие. Что для этого нужно? Немного вашего креатива. К названию «Треплушкин» можно подобрать множество синонимов. Болтун, словоблуд, шарманщик, трепач, врун, пустослов. А с чем или с кем у вас ассоциируется название кафе-бара, это уже вы покреативьте от себя. Присылайте свои варианты на страницу кафе-бара «Треплушкин». Мы опубликуем работы всех участников, а жители уже голосуют лайками. Чья работа им больше нравится. Я хочу вам сказать, у нас очень талантливые и творческие жители. И в день открытия а, нам предложили также вести комплимент от заведения в виде сосательных конфет и дриска. И мы уже над этим работаем. Участвуйте и помните, что гораздо лучше обещать меньше и делать больше, чем наоборот.
То ще раз про умови конкурсу. Аби виграти тринадцятий айфон, потрібно у будь-якій формі, чи то вірш, розповідь, фото або відео, дати відповідь, з чим або з ким у вас асоціюється назва кафе-бару, та надіслати на офіційну сторінку закладу. Переможця обираєте ви за допомогою лайків. Підписатися на сторінку в інстаграмі кафе-бару «Треплушкін» та інформаційного партнеру телебачення «Капрі». Чим більше креативу та лайків, тим більше шансів виграти айфон. Результати оголосимо двадцять шостого вересня. Не пропустіть свій шанс смачно поїсти та виграти крутий гаджет.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, двадцяте вересня. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Покровській громаді буде вкрито хмарами. Температура вдень плюс двадцять, вночі плюс дев'ять. Отже, на цьому у мене все. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось вже завтра.